Я створюю ось такі чудові набори для реклами. Для цього заходимо в додаток Picsart. Про версію я вам скину ссылочку для завантаження. Заходимо додати, вибираємо простий білий фон і сюди вже додаємо картинки. Вони в мене підготовлені папочки завантажені. Де ці фотки можна знайти? Ці фотки знаходяться у нас на сайті. Тобто заходимо на сайт компанії Oriflame і там є фото на білому фоні. Картинки. Ну, наприклад, вибираю три любих аромата. Я не прив'язуйтесь до цін. Ціни ставлю на обум, просто для того, щоб наглядно вам показати, як я це роблю. Нажимаємо на картинку, вибираємо ось тут убрать фон, удалить фон. Все, цей додаток удаляє фон самостійно. Удалить. Готово. Передвигаємо пальчиком туди, куди вам потрібно. Самі для себе можете зробити свій стиль, як вам буде цікаво. Я роблю так. На білому фоні наші гарні аромати. Далі додаємо текст. І ще раз повторяю, ціни роблю просто так, щоб ви розуміли, як це все робиться. І перетягую. Їх можна роздвигати, збільшувати, зменшувати. Ну, трошки треба повозитися і попередвигати. Далі нажимаю на цифри. Ось тут зверху є така штучка копія. Зробив копію. Оп. Копія. Оп. Поставив сюди. Нажав пару раз, змінив ціну там. Я не пам'ятаю, яка ціна зараз на нього, так вам кажу. Ось зробив так. <clears throat> Далі в стікери заходимо. І є тут такі стікери, нажимаємо, наприклад, скидка. І ось тут сале і куча всякого цікавого. Найдете те, що вам цікаво. Наприклад, там що там ще є ціна. От десь я тут ціна шукав. Ні, тут треба не ціна, а ціна. Шукаємо ось. Цікаві варіанти. Ну, у мене вже є. От бачите, тут є така штучка недавні. І тут я шукаю те, що я вже робив. От, наприклад, ціна, хоп. Трошки зменшуємо, ставимо сюди, сале розпродаж. Далі я тут роблю собі стікер. Ось такий клац. Розтягую.
Також додаю текст, наприклад, ціна набору. Ціна набору. Там підсумував все це, те, що я зробив. Тут зробив Enter, клац. Ви ж підраховуєте ціну кожного аромату плюс ціна за подарунок. Тобто ми от додаємо ще одну картинку. Знову заходжу до своєї папочки, там, де в мене вже всі мої файлики є. Находжу мадемуазель, бо я точно пам'ятаю, що вона зараз до 400 гривень. Удаляємо фон. Готово. І сюди його. Клац. Добавляємо текстовку. Так, подарунок 29 гривень. Готово. Так, далі додаємо ще стікер. Подарунок. Ви його просто в поиске, там, де я вам показував, просто напишете подарок. Так, потім текст, як я писав, звичайна ціна. Звичайна ціна, там указуємо, підраховуємо звичайну ціну. Без оцих всіх скидок, подарунків і таке інше. І вставляємо сюди. Трошки можна розтягнути. Все, і в принципі все готово. Дивіться, що я далі роблю. Я не зберігаю це фотографію, а лишаю собі як його шаблон. Тобто я напланував, наприклад, там, зробити собі декілька там 10, 15, там, 5 цих шаблонів. Що я роблю? Я роблю просто скріншот даного зображення. Хопа, ну, в мене Samsung, він самостійно підганяє під розмір. Клац. І зберігаю. Воно у мене вже збережено. Що я далі роблю? Я далі вибираю інший аромат, цей удаляю, добавить. Опять же, заходжу до своєї папочки з готовими картинками. Тин-тин-тин. Наприклад, вибираю Clad Home, добавляю, міняю ціну. Все. Дуже класно, коли, наприклад, є багато ароматів по одній тій ж самій ціні. Тобто, що мені, в принципі, і ціну не потрібно ніяку міняти. Я просто міняю аромати, ціна ця ж сама зберігається, я роблю купу фотографій. Все, в принципі, все дуже швидко, все дуже просто, класна прога. Ну, вона мені саме більше подобається. Я її працюю саме для створення отаких колажів цікавих. На цьому все.